Ластівочки, знову мені посилочка від Світлани з Харкова. Дякую, моя дорогенька. Балуєте ви мене, не знаю, що тут. Проснулася, трошки довгенько сьогодні спала, бо вихідні дні. І такий мене <laughs> подарунок чекав, доставив кур'єр. Зараз буду дивитися, що Світлана прислала. Дякую, моя дорога. Я обіймаю вас щиро, завжди пишіть мені, завжди пораду дам вам. Ви знаєте, я вірний друг, я своїх друзей, подруг, товаришів ніколи не, не продаю. Так, отак із самого дитинства привчив мене дід Нестер, що треба завжди допомагати людині, завжди, і ніколи не предавати. Бо тоді десять разів за одне предательство, десять разів тебе тоді предадуть. От так знайте таку істину. Ну, тут щось неймовірно смачне. Світлана, як завжди, любить е, дивувати. Дивіться, який гарне, боже мой. Ой, шоколадний на набір. Ось дивіться, це тут шоколадки такі. Боже, як гарно Харків, <laughs> рідненький мій. Я там вчилась в юридичній академії. Такі вспомини, такі гарні про це, про це місто, теплі. І нас дружило сім, ні, шість, бо тоді один одокремився від нас. Шість студентів, ми дружили, дуже дружили і зараз дружимо. Представте, скільки років вже я вже ж не вчуся, закінчила. І один дуже в Ізраїлі став дуже знаменитий юрист. Він став не тільки такою відомою людиною, а ще й мільярдер. От іменно ми із нашої шестерки друзів. Єдине тільки один Саша, мій друг з Миколаївської області, він в прокуратурі працював і помер, на жаль, серце схватило. А так всі живі, здорові, невредимі. Ось так дружимо із юних студентських років. Дружбу ніколи не предавайте. Я вам хочу сказати це, бо за одне предательство десять вам буде тоді. Так, дивимося далі. Ой, Світлана мене балує, це їла такі цукерки. Це ж вона мені присилала ось до восьмого березня цілу корзину таких от смаколиків. То смачні. Так, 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 дивимося. Ось, да-да-да, це іменно вони е, натуральні. Натуральні ці смаколики. І такі до кофе не, незвичайно смачні. Ось, дивіться. Я ще далі, ще й досі в піжамі ходжу, представляєте? Так, далі зараз, що ж тут? Ой, смакота. Ну, а це взагалі неймовірно. Так, котики вже дежурять, щоб залізти в коробку. Ух ти, і це щось таке смачне. Медове, навірно, да?
Так. Ого, Світлана. Ух ти! Клас! Зараз каву зроблю. Ого, які, дивіться, цукерки із наповненням таким, нічого собі. Це з манго їла. Дуже смачні той раз Світлана присилала. Тепер уже із ківі і з бананом. Так, і ще щось. Це Світлана балує, я ж не дуже їм солодке. Ну, з кавою, звісно, буду, буду таке смакувати, бо я цукор взагалі не їм. Ага, і Світланка мені тут листа написала, ну, це особисте. Ось, ну, зараз я подивлюсь. Якщо можна що читати, прочитаю. Ага, ось. Сама най, найкраща, неймовірна народна відьма Ядвіга. Ви любите дарувати подарунки, і вам теж хочеться зробити подарунки. Щиро вам дякую за вашу діагностику, за ваші оберіги, за вашу працю, за ваш захист. Ранок завжди починається тільки з вас і ваших порад. Щиро, щиро вам вдячна, обожнюю вас, обіймаю. Смакуйте з донечкою. Смаколики. Ваша Світлана з Харкова. Дякую, моя дорога, обіймаю щиро. Завжди на мене розраховуйте. Ви знаєте, я завжди з вами. Обіймаю по-українськи. Бажаю всім харківчанам і нашому славетному Харкову захиста. Ще Кернеса особисто знала, дуже гарна людина була, царство йому небесне, гарна людина. І я завжди дивилась його відео. Так що захисту вам, Харків рідний, харківчани, все буде добре.